Сьогодні в Одесі стартує урбан-ініціатива «Одеса Мріє». Блогери-учасники ініціативи до двадцять четвертого листопада з'являтимуться у відомих місцях Одеси, де запитуватимуть перехожих про їх мрії у форматі бліц-інтерв'ю і викладатимуть відеовідповіді у соцмережах. Зі співорганізатором цієї ініціативи ми поговоримо далі. Максим Пилипенко, співорганізатор ініціативи «Одеса Мріє», з нами на зв'язку. Максиме, вітаємо.
Доброго дня.
Вітаю, колеги. Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чому з'явилася така ініціатива, що очікуєте почути від людей і для чого?
Так, ініціатива з'явилася, спілкуючись із моїм товаришем, який є співорганізатором, він сам є одесит і говорить, що Одеса в Одесі, ну, море, яке є в Одесі, воно надихає на мрійність. І от таку ініціативу, власне, ми і придумали, назвали «Одеса мріє», звернулись до блогерів підтримати ініціативу. Блогери охоче зголосилися і будуть виходити, да, на вулиці міста, в відомі місця для того, щоб спілкуватися у форматі бліц-інтерв'ю, запитувати про мрії і таким чином ділитися. І цікаво, що цю ініціативу також підтримали ще е, діти, які навчаються на курсах відеоконтенту у благодійному фонді «Карітас». Діти також виходитимуть на вулиці і запитуватимуть дорослих про їх мрії і ще практикуватимуться у медіамайстерності і створенні відеоконтенту. Власне, про мрії, якщо говорити, то ми попередньо спілкувалися, і одесити доволі різні в цьому, але сходяться на тому, що ми помітили, що мрії, люди, коли мріють, то вони більше хочуть не собі особисто щось, а щось місту, суспільству. І, власне, це щоб Одеса стала однією з головних туристичних столиць світу, для того, щоб знову місто наповнилось іноземцями, туристами, вишикувались черги до оперного театру, в музеї. Підприємці зі своєї сторони мріють, щоб Одеса стала однією із головних культурних столиць узбережжя і пішла по такому шляху, як було із Голлівудом і Кремнієвою долиною в Каліфорнії. Тобто такі різнопланові мрії.
У яких відомих місцях Одеси можна буде побачити блогерів і хто ці блогери, хто буде брати такі бліц-інтерв'ю в одеситів?
Так, ну, відомі місця – це Дерибасівська, це міський парк, це біля моря, біля Дюка. Тобто в різних місцях можна буде зустріти блогерів, хто приєднується. От блогерка Юлія Карабаджак, яка є проводить екскурсії містом, і от вона доєдналася. Я вже говорив, що діти, які це діти переселенців, які навчаються відеомайстерності і виходитимуть у місця і практикуватимуться, спілкуватимуться з людьми і е, таким чином створюватимуть контент, щоб показувати е, це в соцмережах і один одного надихати.
Тобто після двадцять четвертого листопада можна буде побачити відеовідповіді одеситів про те, що вони мріють, так? Чи відразу буде упродовж створення цього контенту, його відразу і викладатимуть?
Так, впродовж, впродовж цього часу, з сімнадцятого по двадцять четверте, будуть викладати цей відеоконтент, а підсумки ми, ми, звичайно, підведемо вже після і поділимось тими мріями, які були, і результатами, які ми, власне, досягли.
Дякую, пане Максиме, за розмову. Це був Максим Пилипенко, співорганізатор ініціативи «Одеса Мріє». Я нагадаю, що сьогодні в Одесі стартує урбан-ініціатива «Одеса Мріє». Блогери-учасники до двадцять четвертого листопада з'являтимуться у відомих місцях Одеси, де запитувати, де запитуватимуть одеситів про їхні мрії у форматі бліц-інтерв'ю і викладатимуть ці відеовідповіді у соцмережах.